А зараз я вам розкажу про абсолютно нестандартний метод захисту ваших дверей. Років сім тому назад е, я виготовляв одні двері. Двері були в Сталінку високі, по-моєму, десь в районі два метра сорок сантиметрів висота була. І людина відповідально підійшла до вибору е, замків. Тобто е, замовник сам купив їх, все придбав. І е, так як двері були високі, у нього було одне прохання: спозиціонувати допоміжний замок, тобто другий. Ось ви уявляєте, да? Двері, ну це стандартні, має там два десять, да? А тут два сорок. І в нього було прохання спозиціонувати верхній замок якомога вище, та отам от під самим верхом. Рішення далеко не ординарне, але в ньому реально є свій сенс. Чого? Е, тому що, типа, як уїжджає людина часто на якісь далекі поїздки, часто не буває вдома. От, він бере там у сусідів табуреточку, закриває оцей верхній замок, е, з чим зменшує е, вірогідність інтелектуального вскриття своїх дверей. Ну, тобто, як представляєте, да, на витягнутих руках отам десь вверху працювати. Так що навіть отаке от зустрічав я в своїй практиці.